Сьогодні у нас 1 травня 2024 року, ми знаходимося возле Овідіопольської селищної ради. Спробуємо дізнатися. Ходять чутки, що скорочений робочий час в бюджетній сфері. Селищна голова наразі відсутня на робочому місці, але є секретар, яка виконує обов'язки. Спробуємо у неї дізнатися, з якої причини. Є запитання деякі.
Якщо
Там люди повідомляють, що є якесь розпорядження, в зв'язку з яким обмежений робочий час.
так.
З чим це зв'язано?
Це зв'язано з тим, що немає фактичних коштів, кошториси є, бюджет, да, тимчасово скоротили робочий з метою економії
Тобто ви скоротили робочий час? А у які працівники?
бюджетної сфери, вся бюджетна сфера, яка фінансується з місцевого бюджету.
Вся місцевий бюджет.
Да.
І робочий час наразі тепер до якого?
До 1:30.
13:30, так? Да?
Ну, 5 годин 30 хвилин триває.
5 хвилин 30 хвилин і всі
Це до 13:30. Так.
розпорядження до якої дати будуть діяти, поки без дати. Поки немає.
Поки без дати, з 1 квітня, ой, травня ми запровадили такі з метою економії бюджетних коштів.
Ага.
Зараз ми подивимося, що у нас, яка економія буде, де з надходженням, да, стабілізується, і всі перейдемо.
З надходженнями, так?
Ми людей будемо приймати, нема питань.
Да? Я розумію. Ні, і ще запитання. Є вже повідомлення, що з головою, селищним головою?
Ну, на даний час селищний голова знаходиться на лікарняному.
Ну, лікарняний вже триває доволі тривалий час.
Ну, я ж не лікар.
Ну, стан здоров'я загрожує, покращується, так?
Покращується, покращується, так.
Так.
Ми чекаємо, що скоро вийде.
Коли ви скоро вийде, так?
Да, звісно.
Чекаємо. Ну, чутки доносяться, що голові робили якусь операцію. Все
Я не лікар, сказати це не можу.
не можуть.
Знаю, що перебуває на лікарняному офіційно, тому немає ніяких етів.
Все. Ні, ну ми.
Ми спілкуємося, все нормально. Планується вийти на роботу найближчим часом.
І ще питання.
Ми не уточнили питання до 1:30 в нас робочий час, а без обідньої перерви або з?
Ну, звісно, без обідньої перерви.
Без обідньої.
Без обідньої перерви, да.
Зрозуміло.
Дякую, зрозуміло.
Дякуємо.
Ну, як бачимо, чутки підтвердилися. Дійсно, робочий час скорочений. Всі наші працівники бюджетної сфери, які фінансуються з Овідіопольської селищної ради, переведені на скорочений робочий час. Це викликано тим, що грошей в бюджеті немає.
Як говориться, докерувалися. Скільки ми говорили про те, що нам необхідно збільшувати надходження до бюджету, нам необхідно працювати з підприємцями, нам необхідно працювати з бізнесом, але ж ніякої роботи не проводиться. І ось ми дійшли до того моменту, коли вже немає з чого платити зарплату нашим бюджетникам.
Видимо,
Молодці! Дякуємо вам, Лідія Івановна, що дослухалися до наших порад і нічого не зробили. Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива.орг.